У чарівній долині сонячних зайчиків молоденький зайчик на ім'я Скочок готувався до дуже важливої місії. Його бабуся потребувала ліків, і він був єдиним, хто міг їх доставити. Схопивши маленьку сумочку з ліками, він відчув на своїх плечах тягар великої відповідальності. Мамо, я обіцяю бути обережним і не зупинятися ні перед чим, поки не дійду до бабусі, запевнив Скочок, вправно натягуючи свій пригодницький капелюшок. Зі свіжим запалом в очах та міцно стиснувши торбинку в лапках, Скочок готувався відправитися у захопливу подорож, знаючи, що від його швидкості та спритності залежить добробут його рідної бабусі. Під час своєї пригоди по шумних лісових стежках спритний зайчик Скочок раптово спинився на м'якому моху. Він побачив маленькі сліди, що привели його до знайомої фігурки, яка сиділа на пеньку. Це був його молодший друг Пікус з великими сумними очима. О, Пікусе, що трапилось? Чому ти тут сам? Скрикнув Скочок, підскакуючи до нього з захопленням. Ох, Скочок, зітхнув Пікус, поправляючи свій маленький капелюшок. Я намагався знайти новий шлях до своєї домівки, але якось загубився. Мій дім недалеко від дому твоєї бабусі. Може, підемо разом? Його очі благально подивились на Скочка. Звичайно, ми підемо разом. Я покажу тобі шлях, вигукнув Скочок, радісно підстрибуючи. Та й пригода з другом завжди веселіша. Разом вони вирушили далі, перескакуючи через коріння та камінці. Скочок розповідав Пікусу про свої пригоди, а маленький Пікус слухав з відкритими вустами. Невдовзі на їхньому шляху став лис, тримаючи кошик, повний блискучих ягід. Гей, друзі, спробуйте ці чарівні ягоди, вони справді унікальні, заохочував лис. Пікус, заінтригований, зробив крок у бік лиса, але Скочок швидко його зупинив. Пам'ятай, що дорослі кажуть про прийняття речей від незнайомців. Це може бути небезпечно, шепотів Пікус на вухо. Коли лис наполягав, Скочок вигадав план. Він вдавав, що хтось до нього телефонує. Так, так, ми біля старої стежки і саме розмовляємо з лисом, голосно говорив він, дивлячись прямо на лиса. Нам уже треба йти, наша бабуся чекає на ці ліки. Лис, здивований і невпевнений, вирішив залишити їх у спокої. Дякую, Скочок, твоє швидке мислення нас врятувало, сказав Пікус, коли вони відійшли.
Продовжуючи свій шлях, Скочок і Пікус помітили річку, яку перетинав старий зруйнований місток. І хоча місток і виглядав ненадійно, шлях через нього був занадто коротшим. Може, спробуємо перейти через цей місток, Скочок? Здається, що ми заощадимо трохи часу, запропонував Пікус, дивлячись на хиткі дошки. Ні, Пікусе, це занадто ризиковано. Мама завжди казала, що безпека важливіша за економію часу, відповів Скочок, вивчаючи місток на відстані. Ти правий, краще не ризикувати. Навіщо наражати себе на небезпеку? Погодився Пікус, хоча й дещо розчарований. Через деякий час, продовжуючи свій шлях, вони зустріли групу молодших дітей з долини, які також стояли перед вибором переходу через місток. Обережно, цей місток небезпечний, попередив Скочок, коли діти почали на нього заходити. Проте діти були розбурхані і повні енергії і проігнорували його попередження. Через мить один з них втратив рівновагу і впав до річки з гучним плюском. Без жодної хвилини вагань Скочок схопив довгу палицю, що лежала поруч, і швидко подав її дитині в воді. Хапай це та тримай міцно, закликав Скочок, подаючи кінець палиці дитині. Коли Скочок боровся, щоб утримати дитину на поверхні води, він звернувся до Пікуса з терміновим закликом. Пікусе, швидко, заклич когось з дорослих, щоб поміг. Пікус, хоч і наляканий, негайно вжив заходів. Озираючись довкола, він побачив недалеко йдучого ведмедя, знайомого мешканця долини. Ведмедю Бороненку, будь ласка, допоможіть нам, дитина впала до річки, кричав Пікус. Ведмідь Бороненко без вагань кинувся на допомогу, бачачи Скочка, який відчайдушно тримав дитину за допомогою палиці. Ведмідь Бороненко негайно занирнув у воду. Тримайся, малечо, зараз будеш у безпеці, говорив ведмідь, ніжно, але рішуче витягуючи дитину з холодної води. Діти на березі річки дивилися з подивом та полегшенням, коли ведмідь Бороненко ставив маленького зайчика на суху землю. Скочок, щасливий, що допомога прийшла вчасно, подякував ведмедю. Завдяки твоїй сміливості та швидкій реакції ця малеча у безпеці. Дякую тобі, зайчику, сказав Бороненко, протягуючи руку на знак вдячності. Скочок, широко усміхаючись, відповів. Завжди готовий допомогти. Важливо, щоб ми піклувалися один про одного. Діти зібралися навколо ведмедя і зайчика, дякуючи їм та обіцяючи, що більше ніколи не будуть так ризикувати.
Після того, як вони обійшли річку, Скочик і Пікус мусили перейти через головну дорогу долини, яка з'єднувала різні частини лісу. Скочик, пам'ятаючи уроки, які він отримав від мами, зупинився, щоб навчити Пікуса, як безпечно перейти дорогу. Перед тим, як перейти, ми мусимо переконатися, що дорога абсолютно вільна, почав Скочик, дивлячись на зацікавлене обличчя Пікуса. Першим кроком є зупинка на краю дороги. Ми ніколи не виходимо на дорогу без зупинки, навіть якщо здається, що ніяка машина не наближається. Пікус, хоча й був досвідчений, слухав з рівним інтересом. Далі ми дивимось наліво, направо, а потім знову наліво, щоб переконатися, що з жодного боку не наближається автомобіль, продовжував Скочик, демонструючи кожен рух головою. Пікус наслідував його рухи, зосереджений і обережний. Коли ми вже впевнені, що дорога вільна, ми можемо почати переходити, але завжди на повній готовності відступити, якщо ми побачимо, що наближається транспортний засіб. Найкраще переходити в призначених місцях, як ото пішохідні переходи, де водії звикли зупинятися для пішоходів, додав Скочик. Також дуже важливо звертати увагу на дорожні світлофори, якщо вони є. Червоне світло означає стоп, а зелене означає, що можна йти. Завжди переконайся, що світло зелене, перш ніж почати перехід, наголосив Скочик. Скочик першим вийшов на дорогу, показуючи, як це безпечно робити. Пікус, зосереджений на новонавчених правилах, пішов за ним. Ти чудово впорався, похвалив його Скочик, коли вони безпечно дісталися на інший бік. Пам'ятай ці правила, і ти завжди будеш в безпеці. Після того, як вони успішно перейшли дорогу, Скочик і Пікус продовжили свій шлях до будинку бабусі Зайчихи. Коли вони дісталися до воріт її дому, Скочик попрощався з Пікусом. Дякую за твою компанію, Пікусе. Було чудово разом подорожувати, сказав Скочик, тепло потискаючи руку свого друга. Пікус посміхнувся у відповідь. Так, було чудово. Дякую, Скочку, за твої уроки безцінні. І передавай вітання бабусі, відповів він. Тоді Скочик повернувся і підійшов до дверей будинку своєї бабусі. Він постукав, і двері відчинилися. Бабуся Зайчиха стояла на порозі, її обличчя розцвіло усмішкою, коли вона побачила свого онука. Скочик, я така рада тебе бачити. Чи дістався ти до мене безпечно? Запитала вона, обіймаючи його.
Так, бабусю, я дістався сюди абсолютно безпечно, відповів Скочок з певненістю. О, я така щаслива чути це. Заходь, розкажи но мені про свою подорож, сказала бабуся, ведучи його вглиб дому. І так, з відчуттям виконаного обов'язку та серцем, повним тепла і радості, Скочок розпочав розповіді про свої пригоди дорогою до бабусі, знаючи, що кожен новий досвід лише зміцнив його мудрість і здатність до відповідальності.